Сьогодні в місті попрощалися з Сергієм Лавровим. Захищаючи Україну, він загинув одинадцятого січня на Донецькому напрямку. У мирному житті працював на промисловому підприємстві, мав родину, будував великі плани.
Дуже багато скорбі, бі- печалі, біди, ви розумієте, що це не передати. Це, це вирваті у нас душі. Не то, що просто ми осталися, наші серця вирвали, наші дітей, молоді хлопці гибнуть. Йому всього-навсього тридцять сім.
Тяжело, утрата тяжелая.
Дуже тяжело, дуже. Не перенести це не
Да. Четыре месяца только забрали и погиб.
Колеги згадують Сергія як майстра на всі руки, товариського і веселого.
Тут така дитина була, що не безотказний такий завжди. Ми його дуже вважали в автобусі, завжди любили, як він їде з нами, общається. Він на роботі, що я знаю, що він, хлопці казали, що він і, і, і сварщик, і, і, і варить, і слесар, і все, що хочеш, він зробить. А так, ну я ж кажу, що дуже хороший хлопчик був.
Встигав усе – і на роботі, і вдома, з болем згадують рідні.
Что метла. Сам построил, сам все делал. И огород сам обрабатывал. И каждый день на работе был.
Працював багато, бо прагнув, аби його родина мала все для життя. Дуже любив сина і доньку. Діляться ті, хто добре знав Сергія.
Хороший батько. Він завжди з хлопчиком, дівчинка їздили, вони, дивлюся, і на річку він їздив. Я ось його літом бачила ще. То він завжди його з ними в автобусі, він їх скуплятися возив. Він такий, він така дитина був, що це взагалі. Він за дітьми страшне був.
Сергій Лавров захищав Україну у складі шістдесятої окремої механізованої бригади. Загинув у бою поблизу села Кліщіївка Бахмутського району внаслідок мінометного обстрілу. Поховали героя на Рахманівському кладовищі. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.